Так, рибацюга, сьогодні у нас чесний буде огляд на коропове крісло FOX Super Deluxe Recliner. Пакували ми для мого кента Дімона, і він щасливий власник саме цього крісла. Я, наприклад, власник карпрошного крісла, і в мене є реально з чим порівнювати, тим паче я сидів на інших. З чого починати? Перше, це ціна. Ціна ми купували за дванадцять тисяч. На даний момент я заходив, десь десять-одинадцять тисяч вони коштують. І потрібно зрозуміти, а чи потрібно взагалі його купувати і чи взагалі він коштує своїх грошей. По-перше, давайте почнемо з транспортування. Реально маленький в транспортуванні, максимально буде вміщатися. Важить він дев'ять кілограмів, тобто він невеликий, але воно все повністю змінюється, коли ви сідаєте на це крісло. І це просто, ну, якщо ви колись їздили на дорогі гарні тачці, де ви сідаєте, пахне шкірою, там якийсь S-клас Мерседеса ес шістсот, ось це приблизно така посадка буде у вас безпосередньо на вашому кріслі. Ви сідаєте і неймовірно, він як вас в кокон бере, при цьому всьому він тримає і вашу спину, і дуже зручно ногам. Тобто він і тримає дуже гарно корпус, і при цьому дуже зручний. Е, немаловажно те, що це крісло йде в двох розмірах. Тобто Дімон, наприклад, у мене метр дев'яносто, я метр сімдесят. І можна підібрати саме для, під ваш зріст, тобто щоб підголовник був у вас на тому розмірі, на котрому може бути. Дуже зручна штука, в дуже малих кількостях крісел я бачив, це саме підножки. Ви можете сісти і реально кайфово ноги свої розмістити, тому що інколи хочеться підняти, інколи так вони затікають, а тут така конструкція, що можна просто поставити ноги, і це неймовірно кайфово. Далі ви можете переходити саме до ручок і до підлокітників. Вони зробили такі чохольчики, воно зручненьке і особливо допомагає літом. Тобто літом, коли ми кладемо руку е, на пластик, він ну, як, як аж прилипає, як аж парить. А саме задля того, щоб такого не було, щоб було комфортніше, тут є е, такі чохольчики, і ці чохольчики, якщо їх перевернути, ви можете побачити, що ви їх можете зняти. Тобто, якщо вони вам не подобаються, ви просто їх знімаєте, або, наприклад, забруднилися, можете їх попрати і безпосередньо зробити. Дивіться, яка взагалі увага до деталей конкретно в компанії Fox. Тобто ви можете бачити, це логотип Fox, і він тут абсолютно усюди. Якщо ви понаглядаєте саме за кріслом, він знаходиться абсолютно усюди. Ось. Усілякі кріплення тут, усілякі кріплення тут. Вони абсолютно всюди. І це дійсно е, закохує, і е, дуже велика вдячність саме компанії Fox саме за це. Далі ми можемо подивитися, не на багатьох кріслах є ось така саме фіча. Тобто, коли ми сідаємо на наше крісло, у нас яка проблема? Що є телефон, є там якісь історії, і нема куди класти. Тобто ми або сюди, або під спину кладемо, а Fox це продумав, і безпосередньо є така кишенька. Невелика, на жаль, не така класна, як у компанії MonsterBite, але загалом телефон або якісь потрібні речі можна все покласти і кайфувати. Якщо вам не потрібно, ви можете просто взяти ось таким чином закріпити і все, у вас все добре. Далі, переходимо до регулювання безпосередньо ніжок. Ми повинні розуміти, що у нас може бути е, якась... Е, якась земля не дуже рівна, нам потрібно відрегулювати. Просто натискаємо, і він сам бере і ну, відстрілює. Далі, якщо нам потрібно зменшити, просто натискаємо, регулюємо саме так, як потрібно нам. Також дуже зручно, що тут такі кругленькі, великі реально ніжки для того, для більшої устойчивості. Тобто це дуже сильно допомагає саме в цьому кріслі. Знову ж таки, до уваги до деталей, дивіться, ось таке маленьке кріплення, але тут також є позначка саме Fox. Давайте перейдемо до не дуже зручної для мене штуки, але по факту вона дуже гарна фіксація. Для того, щоб вам підрегулювати вашу спинку, вам потрібно безпосередньо тут відтягнути, далі відтягнути тут і потрапити в ті пазики, котрі потрібно. Це не завжди дуже зручно, тому що інколи буває, що ти тут в цей пазик попав, а з цього боку в, в, в інший пазик, і у тебе по факту воно перекривлюється. Тобто тобі потрібно стати, відрегулювати спочатку з одного боку, з одного боку потрапити і затягнути, і далі подивитися, що воно рівненько, і підтягнути з іншого боку. Ось таким чином. Все. І у вас все є. Далі ще раз фіксуєте. Оце єдина річ, котра мені не дуже подобається. Сидить воно дуже класно, фіксується дуже класно, але по факту ну просто трішки потрібно, потрібно підрегулювати себе під себе. Далі. Ми повинні розуміти, що тут ще ламається у нас наша, наш підголівник, тобто ви його можете підрегулювати трішки під себе. Ось таким чином ви його взагалі можете відстібнути, якщо він не потрібен. Ззаді він кріплеться як на ліпучках, так і без, безпосередньо на кнопочках. Далі ви взяли і, можеш, будь ласка, показати, тут є е, три можливості кріплення, тобто якщо потрібно підголівник трішки е, нижче або трішки вище, то ви просто регулюєте саме під те, як зручно саме вам. Як, якщо підголівник не треба, то просто його забираєте. І це неймовірно зручно. Далі, стосовно того, що також незручно стосовно цього крісла, це те, що ось це йде м'яка частина, вона неймовірно м'яка. Ну реально, я не знаю, що вони тут або поролон використовують, або ще щось. Він неймовірно зручний, але по факту тканина, коли є трохи волога, вона відразу на себе бере, і ви по факту сідаєте в вологе крісло. Особливу увагу я хочу звернути саме на поролон, котрий вони використовують, або я не знаю, що тут є, поролон, не поролон, але він дуже сильно е- саме під ваше тіло підлаштовується і неймовірно м'який. От дивіться, я натискаю, І дивіться, він так оп, і прийняв назад. Хлопці в Ібісі мені казали, як вони обслуговують саме ці крісла. Вони просто на автомийку його заганяють, піною обдули, коли він, він грязний, просто потім з шла, зі шлангу дали води, і все, він чистий і йому нічого немає. Ті люди, котрі використовували, абсолютно спокійно кажуть, що два-три роки взагалі ніяких проблем в них немає, користуються, не знають ніяких проблем і безпосередньо кайфують. Але найостанніше, знову хотів би наголосити, це стосовно його комфортності і зручності. Повірте, сидів реально на дуже багатьох кріслах, але це найзручніше. Реально, якщо ви любите кайф, якщо ви любите комфорт, якщо у вас кайфова тачка, і якщо ви, ну, от, любите класно посидіти, то повірте, це саме те, що потрібно для вашої спини, для вашого кайфу, комфорту. Коли у вас покльовка, ви думаєте, мені пойти <laughs> рибу ви виважити чи так кайфово посидіти? Ну, повірте мені, просто раз сядьте і подивіться, просто, ну, сравніть з іншими виробниками. Найкращий варіант, як взагалі можна апгрейдити це крісло і можна зробити його прям неймовірно кайфовим, це безпосередньо додати класний органайзер навіть до цього крісла. Тобто так, тут є кишенька, базару нуль, але вона не дуже функціональна. А так ви берете органайзер від, від компанії MonsterBite, це все кріпите, у вас м'якенький підлокітник, у вас є три кишеньки тут, одна кишенька на застібці і ще є одна додаткова. Тобто ви можете поставити і пляшечку, і, наприклад, павербанк, і телефон, сюди якісь там записники або ще щось, і безпосередньо кайфувати. Якщо потрібно, то посилання є в шапці профілю, заходьте на сайт та купуйте. А зараз ми покажемо, як збирається саме це крісло. Власник покаже, що потрібно робити. Так, відстібуємо наш підголівник. Далі відкручуємо ці кріплення з одного, з іншого боку. Далі беремо його, складаємо раз, склали.
Далі є тут такі ножки, прямо на них.
Да.
Ставимо. Так.
Поставили, кайфово.
Далі це.
Давай це.
Тут спочатку це спеціальні ці пазики, да, для того, щоб у вас ножки не розходилися, якщо ви не на прямій землі ставите. На себе. Обов'язково. Так от. Далі. Переворачуйте його.
І з іншого боку також такі ж пазики.
Да.
Все, зібрана одна хвилина, і у вас повністю зібраний ваш, ваше коропове крісло. Ось так воно виглядає у зібраному варіанті.
Ось, і не займає дуже багато місця.
Я, до речі, амбасадор. Чікс. Чікс.
Да.
Розкладушка, до речі, теж у мене Fox.
<laughs> Друзі, ось таке щире, е, щирий, чесний огляд на карпове крісло від Fox, Super Deluxe Recliner, <laughs> або як воно там на англійському. Fox, на жаль, мені не платить за рекламу, але просто коли люди роблять кайфові речі, на котрих приємно сидіти, котрими приємно е, користуватися, то хочеться допомогти іншим рибакам безпосередньо з їхнім вибором. Тому що у нас, знову ж таки, коли ми хочемо там щось купувати, ми спочатку читаємо відгуки, спілкуємося з іншими рибаками і тільки потім купуємо. Тому сподіваюся, що наш огляд був для вас корисний. Е, якщо бажаєте, якщо у вас є змога, обов'язково купуйте таке карпове крісло, реально кайфанете. Також підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі.
І йдіть ще я покажу, де ще знайшов логотипи.
Це...
Ідіть сюди.
Да. А ну.
Дивіться.
А.
Ніхто, який, ніхто ніколи не побачив, але вони є.
Ну, це круто. Реально.
Fox.
Тому до зустрічі на наступних відео.